Меркурій або Меркурій, бог торгівлі. Да, ну як же ж він відповідає за гроші? Ну, звичайно, без нього ніяк. Це вміння говорити, це вміння спілкуватися, комунікації, контакти. Також це є про постановку цілей. Дивіться, що стосовно планети, яким чином воно проявляється. Сонце – це людина може заробляти гроші через управління. Місяць – це через турботу. От. Ну, є ж люди, які займаються сільським господарством, наприклад, да, там нормальні гроші заробляють. Марс – це якісь військові, це щось з технікою зв'язане, там якісь механізми, механіка, вогонь, якісь такі речі, гострі якісь речі. Да. От. Був період, коли, бачите, промисловість сильно процвітала, працювала. Окей, потім пішов спад, от, почалися IT технології, і дуже багато меркуріанців почали заробляти гроші. Ну, це як називали, тріумф ботаніків, да? Тобто ботаніки тріумфанули, да, скажімо так. От. Меркурій це відповідає за постановку цілей, Сонце – це бачення дороги, Меркурій – це постановка цілей, а Марс – це конкретні практичні дії, як цієї цілі досягти. Тобто воно в комплексі працює. Кажуть те, що Меркурій відповідає за продажі. Це вміння говорити. Але, скажімо, знаєте, колись називали там 90-ті роки вміння базарити, да, і вміння дійсно проштовхнути свою тему, те, що ви хочете, то за це якраз відповідає Марс. От, тобто це комплексне питання. Я консультував людей, хто пов'язані з <clears throat> ці журналісти. От журналісти, у них у всіх сильний Марс і сильний Меркурій. От цікаво, тому що дві планети, які між собою не контактують, ну, тому що вони на різних полюсах знаходяться, от, але якщо в балансі вони дійсно знаходяться, тоді це буде хороший результат. Ну, меркуріанці – це, як правило, ботаніки, да, тобто вони в спортзал не ходять, а марсіани – це спортсмени. От, ну і одні других не дуже люблять. От, ну, особливо марсіани ботаніків точно не люблять. <laughs> Тобто тут, на жаль, такий дисбаланс. Так, далі. Переговори, вміння комунікувати, от, комерційне мислення. От, люди, які мають чіткий бачення якихось речей. Да? Також обслуговування клієнтів. Дивіться, знайти нових клієнтів, за це Марс відповідає. Обслуговування, комунікація з клієнтами – це Меркурій, а турбота про клієнтів – це місяць. А організувати їх всіх може Сонце. Розумієте, це все різні речі. Меркурій – це також про рекламу. Ну, от, вміння робити там гарні тексти, меседжі, сторіс, відео. От в інтернеті процвітають хто? Люди, які класно вміють що? В яких прокачаний Меркурій, Венера. Оце блогери. Це дуже часто от іменно блогери, які сидять в інтернеті. Ну, це в них якраз, ну, це близнюки дуже часто, кажу, Меркурій і Венера, дві планети прокачані. От в них якраз це класно виходить. Швидкість реакції. Тут який момент. Марс – це один вид реакції, а Меркурій – це зовсім інший.
Якщо грати в теніс, це меркуріанці грають. Якщо ж реакція в карате, то це реакція іменно вже меркуріанська. Навіть в інтернеті є відео, коли Брюс Лі, два тенісиста з ракетками грали в теніс проти одного Брюса Лі з нанчаками. От, ну, тобто, бачимо, <laughs> да, зовсім такі несумісні речі, ну, тим не менше, вони їх сумістили. Якщо подивитися, також дивіться, про що йдеться мова, про, ну, інформація. Заробіток, гроші – це інформація. Да? Тобто інформація приходить, ну, що ми далі з нею робимо? Якщо вона просто пролетіла скрізь вуха, і що? Ну, пролетіла, нічого такого абсолютно. Да? Хто грає, як прокачати Меркурій? От як люди прокачують Меркурій? Це теніс, це великий теніс, це гольф. Ну, що там такого вдарити по м'ячку? Угу. Йдіть, вдарте по м'ячку, попадіть. Да? <laughs> З одного удару в лунку, щоб заробити мільйон. Бачимо, да? Тобто, ну, це специфічний вид гри. От. Ну, тим не менше, там збираються люди дуже цікаві, і іменно там відбуваються всі зустрічі. <clears throat> Контракти, договори. От, це загалом, ну, інформація, це мова. Як ми вже її використаємо, що ми з нею зробимо, ну, це вже інше. Ну, от, Меркурій – це також там нетворкінг, да, тобто якісь зв'язки. От, ну, деколи зв'язки, вони сильніші, ніж сила. Ну, це також аналітика, ну, от, це малі, середні гроші можуть бути. Да? От, вміння навчатися. Дивіться, якщо людина, от, ну, навчання, воно пов'язане з чим? Місяць – це має бути спокій, да? От, і тоді можна вчитися. Знову ж таки, це навчання яке? Навчання через гру. От, вміння от іменно бавити людей, оце якраз про Меркурій. В цьому випадку тоді це працює. Так що так, ось так Меркурій відповідає за гроші. Таким чином він пов'язаний. Маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.